Прекрасна погодка. Полуниця цвіте, росте і зав'язується. Сьогоднішній варіант нашої розмови. Ось це в мене Азія. Азія, але бачите, вона може трошечки хлорозити. Це не початок хлорозу, але все можливо. Це молоденький зелений листочок. Але в загальному хлорозу немає. Але зараз буде дуже виникати велика проблема, особливо на Азії. Це кожного року воно нікого не минає, буде хлороз. Що робити при цьому? Нам при цьому прийдеться використовувати хелатні міндобрива. Хелат заліза, це хелат заліза, це хелат кальцію, це також хелат заліза. Але виникає часто питання: полуниця цвіте, чи можна хелатні міндобрива давати по листку? Ви мусите давати, тому що не просто втратите врожай, а можете втратити цілий кущ. Щоб цього не було, якщо вам дозволяють ґрунти, тобто у вас ґрунт сухий і ви поливаєте полуницю на даному моменті, можна хелатні добрива додати в каплю. Це дуже-дуже добре сприймає полуниця. От, наприклад, це міндобриво, воно є більш легшим, м'якшим. Це міндобриво є більш концентрованим. Тобто ті показники, які написано по листку, ви додаєте в каплю. Але дивіться дуже акуратно, того що хелатні міндобрива желіза, вони можуть забити вам каплю. Так що не зловживайте, просто розведіть не таку велику концентрацію, як написано в інструкції, а зробіть чуть-чуть слабшу. Хелатні міндобрива дуже добре сприймає коріння. Дуже добре. Ви побачите, за пару днів і хлороз пройде. Якщо це тільки хлороз від желіза. Хлороз же ж може бути навіть від того, якщо у вас ґрунт перенасичений влагою. Желізо не буде засвоюватись, як ви його не давайте в ґрунт. І якщо не буде хватати мікроелементів, точно та сама буде ситуація. Так що дивіться, вирішуйте, але при біді, якщо вже нема щось робити, у вас вибір тільки один. Хелат желіза по листкові. Врожай ви особо не втратите, воно сильно не повлияє на це, але полуницю ви свою спасете. Так що обробляємо, далі буде.